Дорогі наші жінки, матусі, бабусі, дівчатка, донечки, сестрички, однокласниці, подружки, сердечно вітаю вас із прекрасним весняним святом.
Сонце в Дніпрі засяяло, радісне прийшло, свято жіноче настало, скільки радості принесло. Восьме березня, чудове свято, міжнародний жіночий день.
Усе найдорожче, що є в житті – сім'я, щастя, кохання, пов'язане з жінкою.
Щастя, радості бажаємо багато, хай лунає безліч для вас пісень.
Зі святом вас, рідні, кохані, чарівні, прекрасні. Нехай весна живе у вашому серці щодня, за будь-якої погоди та при будь-якому настрої.
Мама ніжно обіймає, теплотою зігріває, їй даруємо любов, добрі слова знов і знов.
А настрій нехай забезпечують вам ті, хто поряд, хто любить вас і кого любите ви.
Восьме березня, чудове свято, міжнародний жіночий день.
Нехай вас ніколи не оминає турбота чоловіків, а щирі почуття дарують натхнення для нових творчих успіхів і життєвих перемог.
Щастя, радості бажаємо багато, хай лунає безліч для вас пісень.
Зичу, щоб ваші будні були наповнені яскравими фарбами, а відчуття весни, світлої і прекрасної, супроводжувало увесь рік.
Квіти ніжні даруємо нині, щоб раділи в кожній родині.
Дівчаткам моїм бажаю завжди бути дзвінкими, веселими, красивими, милими, ніжними, добрими, променистими, талановитими та енергійними.
Хай усмішка сяє завжди, миру, щастя і доброти. Восьме березня, чудове свято, міжнародний жіночий день. Щастя, радості бажаємо багато, хай лунає безліч для вас пісень.
Нехай ваші чудові бажання, дівчаточка мої, виконуються, нехай ваші яскраві усмішки осявають весь світ. Шановні наші, любі берегині роду, нехай у ваших родинах панує мир, любов і злагода.
Сестрички, тітоньки, наші подружки, ви чарівні, немов би веснушки, хай цей день буде світлим для вас, любов і радість палають щораз.
Бажаю вам весняного настрою протягом усього року, неземної краси та вічного кохання.
Восьме березня, чудове свято, міжнародний жіночий день.
Вам, прекрасним, незрівнянним, наче сонечко весняне, наш букет вітань, що підібраний з любов'ю, щастя, радості, здоров'я, здійснення бажань.
Щастя, радості бажаємо багато, хай лунає безліч для вас пісень.
Хай не тільки в день жіночий, наче зорі сяють очі, усмішка цвіте, бо у вас душа прекрасна, серце золоте.
Цей весняний день чудовий, хай лунає спів святковий. Мама й бабця – це любов, повторюємо знов і знов.
З повагою, любов'ю та вдячністю, Готра Євгенія Степанівна.
Восьме березня, чудове свято, міжнародний жіночий день. Щастя, радості бажаємо багато, хай лунає безліч для вас пісень.